Так, друзі, всім доброго дня. Кривий Ріг, вітаю вас, як завжди. Так, що по наявності автомобільчиків? Маємо Astra H свіженька заїхала, 9 рік, 1,6 бензин. І маємо в наявності Ford Focus ось такий, 10 рік, теж 1,6 бензинові двигуни. Можливо, вставити газ на ці моторчики, щоб було там вам економніше. Хоча я б не встановлював би, вони і так не дуже багато беруть бензинчику. Так, значить, скажу, ці два автомобіля без жодного підфарбування, як ви любите, друзі. Давайте почнемо з Астрочки, обійдемо по колу. Автомобіль без жодного підфарбування, 1,6 бензиновий двигун. Автомобіль в збереженому стані. Друзі, як завжди, жодної корозії нема, жодної. Жодного рижика, жодної корозії відсутні. Задні парктронічки, фаркопчик, все присутнє. По дніщу ідеал, просто ідеал. Я так просто покажу вам зараз. <clears throat> Хоча б отак, дивіться, лонжерончики. Все просто в дуже збереженому стані. З цієї сторони. Дивіться, який стан, просто ідеальніший стан. Ну, кому потрібно більш детально, то я можу більш детально з толщиноміром показати вам відео цих автомобільчиків. По ціні набирайте. Все присутнє, поличка присутня. Запасочка новенька, ні разу не використовувалась, там ключ, домкрат. Все, друзі, присутнє, все чистенько, все охайно, нічого не тягали автомобільчики, все не потерте. Ось такі стани, дивіться, взагалі жодної корозії, жодної. Просто в топовому стані машинки. По моторчиках все працює. Ford Focus 1,6 бензин, пробіг 206 тисяч. Астрочка пробіг 237 тисяч пробігу. Ось так. Ось так виглядають карти. Взагалі все збережено. Нічого не прожато. Тут буває локтями прожимають, нічого тут такого нема. Кнопочки все ціленьке. По пластику ідеал. Нічого ногами не знищено. Тут теж нема ні дірок, нічого такого. По салончику теж збережене сидіння. Збережені. Не прожаті, не пропалів. Круїз-контроль, мультикермо. Велика кольорова навігація, AUX присутній.
Давайте перейдемо до заднього ряду. Теж по картам збережений. По сидіннях гарний. Стеля теж гарна, не висить нічого, не пропалів нема по стелі, нічого. Пластик в збереженому стані. Давайте перейдемо. Цей ряд покажу. Ось так виглядає. Дійсно збережений стан автомобільчика. Нічого не царапін. Автомобільчики ці два з Голландії. В гарному стані. Ось так показую, щоб ви мали уяву якусь собі. По сидіннях все. Все збережено. Дуже гарний стан, нема таких вмятин там, царапін по машині. Взагалі відсутні. Так само фокус. Теж на дисочках таких. Гарний. 10-й рік. Теж дуже збережений стан нього. Ось такі автомобільчики. Ось такий автомобільчик. По сидіннях дивіться. Нічого не знищено. Тут теж все гарно. По сидіннях взагалі. Задні парктронічки теж присутні, фаркопчик, багажники дуже великі. Там теж все присутнє. Запасочки новеньке все. Теж ні разу не використовувалось. Поличка, все присутнє. Трошки дощ пройшов сьогодні у нас. Острочку повитирав. Фордик. Ось так все виглядає. Тут теж нічого не витерто, не затерто. Бачите. По сидіннях, дивіться, який. Ногами нічого не знищено. Мультикермо. Кондиціонерчик працює, підлокітничок. Тож такі, друзі, автомобільчики два. Гарні стани дійсно. Кому цікаві такі автомобільчики, друзі, без жодного підфарбування, з рідними оригінальними пробігами, то набирайте. Всім бажаю гарного дня.